Вітаю вас, діти! За минулий рік ви дуже підросли та подорослішали. І багато з вас у вересні підуть до школи. Діти, пригадайте, чим ви бавились, грались у садочку? Так, іграшками. А хто до вас приходив на заняття і допомагав із завданнями? Так, правильно, ляльки. Олеся та Івасик, ведмедик, зайчик та лисичка. А за допомогою чого ви вчились малювати, ліпити, вирізати? Правильно, олівці, фарби, крейда, ножиці та багато інших речей. І ми, ваші вихователі, були завжди поруч. Діти, як ви гадаєте, хто у школі буде вам допомагати? Так, вчителька або вчитель. А які нові предмети вам будуть потрібні, щоб отримати нові знання? Це ручки, олівці, лінійки, зошити і найголовніше – це книги. І в школі вас навчатимуть самостійно читати. Зараз вам книжки читають вдома батьки, а в садочку ми, вихователі. А ви знаєте, діти, як виготовляють книжки? Перед тим, як книжка потрапляє вам до рук, вона проходить довгий шлях. У лісах лісоруби заготовляють деревину. Потім на великих заводах за допомогою спеціальних машин з деревини виготовляють папір. Вже на готовому папері письменник пише або друкує казки, вірші та оповідання. Художник малює на папері малюнки та ілюстрації. Аркуші паперу з текстами та малюнками зшивають, обгортають твердою обкладинкою та розвозять по книжковим магазинам. Там книжки і купують дорослі, і приносять вам додому. Для того, щоб виготовити книгу, працює дуже багато людей. Але в стародавні часи у людей не було паперу, але люди дуже хотіли писати та малювати. І робили вони це, шкрябаючи по камінню або по глиняних дощечках.
Сучасні книжки виготовлені з паперу. Вони мають обкладинки, сторінки, на яких надрукований текст та малюнки. Діти, як ви гадаєте, чому з паперу не роблять одяг, взуття чи меблі? Тому що папір ненадійний, він неміцний і тоненький. Пропоную це зараз перевірити. Візьмемо шматочок тканини та невеличкий шматок паперу. Тканину дуже добре зминаємо, мнемо його, мнемо, потім тканину розправляємо. Тканина розправилась. А що ж папір? Беремо папір і робимо те ж саме, що і зі шматочком тканини. Розправляємо. Отже, висновок який: папір мнеться. Дослід другий. Візьмемо шматочок пластикового пакету або целофан та папір. Спробуємо порвати целофан. Він добре тягнеться, розтягується, але не рветься. А папір? Папір дуже добре та легко рветься. Папір тонкий та ненадійний. Третій дослід. Покладемо у воду шматочок столової серветки та папір для малювання. Що з ними відбувається? Обидва шматочки паперу намокли. Отже, папір дуже добре і швидко намокає. І останній четвертий дослід. Візьмемо рослинну олію і губку. Нанесемо олію на шматочок паперу. Яким він стає? Так, прозорим, бо вбирає у себе рідину, таку як олія. Тож папір піддається різному впливу. Він неміцний, тонкий, ненадійний. Діти, як ви гадаєте, як потрібно ставитись до паперових книжок? Запам'ятайте правила поводження з книгою. Беріть книгу тільки чистими руками. Не пишіть та не малюйте на сторінках книги. Користуйтесь закладинками. Не загинайте куточків сторінок книги. Розірвані книги підклеюйте та ремонтуйте. В жодному разі не склеюйте сторінки книги скотчем, тільки паперовими смужками та клеєм.
Не слиньте пальчик, коли перегортаєте сторінки. Діти, запам'ятайте ці правила, бережіть та цінуйте паперові книги. Дякую за увагу. До побачення!